Вітаю, друзі! Сьогодні 19 липня, з вами знову Валерій Клочок. На жаль, Кіт Келлог поїхав до Вашингтону і удари по Україні відновилися. Вони не те, що припинялися, але потужність стала суттєво більшою. 300 шахедів і десятки ракет минулої ночі прилітали по території України. Але і наші безпілотники летіли в бік Росії, і росіяни повідомляють, що збили ледь чи не сотню. Але обломки, як правило, падають. Також стало відомо про те, що Австралія врешті-решт доправила до України 49 танків «Абрамс». В якому вони стані і як їх можна буде використовувати, звісно, це питання поки що відкрите, але у Сполучених Штатах Америки говорять про те, що Китай готується до великої війни за допомогою Північної Кореї та Росії. Поки що Китай нібито не проявляє публічної активності, але кажуть, буде одночасний напад на Тайвань, а також Північної Кореї та Росії на країни Європи. І це станеться вже в 27-му році. Тим часом ми очікуємо системи Петріот, які нам пообіцяв Дональд Трамп. Там є певне непорозуміння. Сьогодні видання Більд пише про те, що ми там будемо чекати першу установку ледь чи не 8 місяців. Чому це не зовсім правда, я вам зараз готовий все це детально розповісти. Є цікаві новини, друзі. Тому, будь ласка, прошу, підписуємося, хто не підписався, коментуємо і поширюємо. Ставимо вподобайки, вподобайок забагато не буває. Також долучайтеся до постійного збору для ЗСУ, посилання на збір в описі під цим відео. Щодо попереднього збору, все вже закуплено, проплачено і їде на фронт. За що я вам дякую, як завжди, звіти будуть в мене в телеграм-каналі. Прошу вас підписуватися на телеграм, посилання в описі. Також підписуйтеся на мережу X, прошу вас про підтримку моєї сторінки в X. Це дуже важливо для того, щоб просувати і там правдиву інформацію. Отже, друзі, тепер давайте до суті питань, про що я, власне, анонсував. Розпочнемо із ударів по Росії. Мінвбивства Російської Федерації заявило про те, що за вечір 18 липня, тобто вчора, вони збили 87 українських безпілотників. Де вони, власне, це зробили? Над якими територіями? 48 над територією Брянської області, 12 над територією Орловської, 10 Калузької, 8 Ростовської, 5 над територією Московського регіону, в тому числі 2, що летіли на Москву. Це ще в нас немає далекобійних важких безпілотників, так як я називаю, реактивних. Ну, поки що точної інформації немає про те, що ми виготовляємо із Німеччиною. І також один безпілотник було збито над територією Тульської, по одному точніше, Тульської, Курської, Смоленської та Воронезької областей. Географія доволі потужна. І вночі, на жаль, росіяни здійснили масовану атаку ударами безпілотниками по Одесі. Загинула одна людина, на превеликий жаль, щонайменше 3 людини постраждали. Внаслідок атаки пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, горіла багатоповерхівка, все традиції Росії, б'ють по цивільній інфраструктурі. За словами мера, Одесу атакували понад 20 безпілотників, які заходили в місто з різних боків. І також цієї ночі під масованим ударом був Павлоград Дніпропетровської області.
Він, певне, зазнав наймасованішої атаки за останній період. Внаслідок атаки пошкоджені пожежна частина, промислові підприємства та цивільна п'ятоповерхівка. Крім того, вночі Росія здійснила атаку на Шостку в Сумській області. Обстріл тривав майже 4 години. В результаті атаки були зруйновані об'єкти інфраструктури, зафіксовані пошкодження в житловому секторі. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. І є одна примітна деталь щодо обстрілів. Ну, принаймні, про це стверджують в Укрзалізниці. Голова правління цього відомства Олександр Перцовський каже, що останнім часом удари Росії по залізниці спрямовані винятково на цивільні поїзди. Тому, друзі, будьте дуже обережними. Відповідально запевняємо, він каже, і відкрито покажемо будь-яким міжнародним спеціалістам. Всі посилені удари по залізниці останнього часу приходяться виключно на цивільні поїзди. Пригадуєте, такий випадок був і в Дніпрі. Поїзди, які везуть виключно цивільні вантажі, переважно діставались поїздам із вугіллям. Стає очевидним, ворог намагається добивати нашу вугільну промисловість, хоча свою він уже добив, я про це обов'язково ще скажу. Ми нині готуємося до опалювального сезону, тому каже очільник Укрзалізниці, голова правління, що саме з цим пов'язані удари росіян по цивільних поїздах. І Перцовський зазначив, що Укрзалізниця переглянула алгоритм роботи та розгорнула лінії оповіщення. Ну і тепер, друзі, до постачання зброї, про що ми багато чули, але поки що конкретних результатів нібито немає. Насправді ми не будемо чути правдоподібну інформацію. Лише постфактумом ми будемо дізнаватися, що до нас ймовірно приїхало. Інформаційна політика наших західних партнерів суттєво змінилася з моменту, коли Білий дім очолював Джозеф Байден, з моменту, коли Трамп змінив риторику по відношенню до Росії, по відношенню до Путіна, і з того моменту, коли уряд Німеччини очолив Фрідріх Мерц. Він сказав, що нічого публічного я говорити не буду. Про що, власне, йдеться мова? Сьогодні стало відомо, що врешті-решт до України прибули багатостраждальні танки американські «Абрамс» із Австралії. Ця країна передала нам їх в межах пакету допомоги на суму 245 мільйонів австралійських доларів, що еквівалентно 160 мільйонам доларів Сполучених Штатів Америки. Про це пише видання Reuters. Міністр оборони Австралії Річард Марлс зазначив, що Україна отримала більшу частину з 49 танків, решта буде доставлена в найближчі місяці. Можливо, вони вже навіть і у нас. Це небагато, але це дуже важливо, враховуючи те, що Америка ще за часів Байдена блокувала постачання нам цих танків. Все робилося, аби ми їх не отримали. Незважаючи на те, в якому вони технічному стані, вони вкрай нам потрібні. Вся зброя нам справді потрібна.
Адміністрація ж Трампа тим часом перемістила Німеччину перед Швейцарією в черзі на отримання систем протиповітряної оборони. Про це пише видання Wall Street Journal. Ви знаєте про те, що Держдеп США повідомив Швейцарію, що вона не отримає свої 5 батарей ППО Петріот, які тепер, ймовірно, будуть доставлені до України. Питання строків. 5 батарей – це якраз 17 пускових установок, про це рахували фахівці Defense Express, я вам розповідав у попередніх відео. 5 на 3 плюс 2, ну принаймні так вони рахують, будуть 17 пускових установок. Тому Трамп і говорив про 17. Нині Wall Street Journal говорить про те, що відповідне рішення про переміщення в черзі на отримання систем Patriot ухвалене, щоб Берлін зміг відправити дві системи Patriot в Україну. І видання пише, що це перший відомий випадок, коли саме адміністрація Трампа сприяє прискоренню постачання зброї в Україну після того, як сам Трамп цього місяця почав говорити, що згоден на нові поставки озброєнь Києву. Це дуже важливо. Але сьогодні в німецькому виданню Bild виходить повідомлення про те, що перша система Patriot буде доставлена до України лише через 6-8 місяців. Я не сприймав би як за 100% правду цю інформацію. Там пишуть про те, що потрібні якісь процедурні моменти, допоки ця система буде виготовлена в США. Але ж ми говоримо про те, що Трамп наполягає, що до України мають бути відправлені німецькі системи Patriot. А сам Мерц говорив про те вчора буквально, що від кількох днів до кількох тижнів займе час постачання першої системи Patriot. Тому я думаю, що ця стаття в Більд, вона, ну, навряд чи відповідає дійсності. Але обов'язково за усім цим слідкую. Я свідомо не публікував це у себе в телеграм-каналі, але мушу прокоментувати, тому що практично всі канали, інформаційні телеграм-канали, мільйонники публікують цю новину і подають це як зраду. Ні, друзі. Риторика Мерца абсолютно відмінна від риторики Шольца. Він не проявляє публічної великої активності, щоб засвідчило б, наприклад, про його 100% прихильність до України. Ні. Звісно, ні, Мерц буде сповідувати в першу чергу інтереси громадян Німеччини, але він розуміє, що саме Німеччина сьогодні є відповідальною за процес постачання зброї до України, і дуже добре, що він цей процес очолює. Тим паче, він виступив з різкою критикою на адресу Урсули фон дер Ляєн, президентки Європейської комісії, каже, що це вона винна в тому, що дуже багато бюрократичних процедур затягують процеси в Європі, і в тому числі, що стосується допомоги Україні. Дійсно, так і є. Урсула фон дер Ляєн уже четвертий рік поспіль обіцяє нам законопроект про, наприклад, конфіскацію, не замороження, а конфіскацію Російських активів, які в абсолютній більшості, майже 300 мільярдів доларів, знаходяться в країнах Європи, Європейського Союзу, ну і, зокрема, у Брюсселі. Так, у Бельгії майже 200 мільярдів доларів. Тому Мерц в цьому плані абсолютно правий. Інша справа, наскільки він буде проявляти активність практично. Поки що не поспішав би робити однозначних висновків. І Мерц говорить про те, що вступ України до Європейського Союзу навряд чи можливий до завершення війни з Росією. Як на мене, то це гірка правда, враховуючи те, що зараз дуже сумнівною є ефективність дій української влади, які були зроблені попередні 5 років за період віце-прем'єрства Стефанішиної, спрямовані на прискорення наших процесів євроінтеграції. Багато пишуть сьогодні ЗМІ українських про те, що ми так і не досягли, наприклад, питання відкриття переговорів, кластерів, так званих, для нашого набуття членства в ЄС. Дуже багато залишається питань, на які відповідей нема. Хоча згадана мною Урсула фон дер Ляєн часто говорить про те, що Україна зробила все дуже багато, дуже неймовірно для того, щоб бути членом ЄС. Тоді риторичне запитання, чому ми досі не там? Що говорить Мерц? Для нас головний пріоритет – зробити все, щоб ця війна закінчилася. І додав, що відновлення України та її поступова інтеграція до Європейського Союзу займуть роки після завершення війни. Я також абсолютно погоджуюся з ним не тому, що я підтримую слова Мерца, а тому, що реально оцінюємо те, що в Україні Європа не поспішатиме з поствоєнною Україною як повноправним членом ЄС по одній простій причині, що у нас дуже багато проблем, які стосуються роботи судової системи, правоохоронних органів і проблем із корупцією. Вона є в усіх країнах Європи, безумовно, але враховуючи складність процесів в Україні, то справді Європа, ще раз наголошу, буде відтягувати цей момент якомога далі. І інший момент – це гроші, які виділяються на підтримку економіки країни-члена ЄС. Як то сьогодні виділяються гроші Польщі, Угорщині, Франції, так, навіть таким країнам, для підтримки різних секторів економіки цих країн. Щодо небезпек, які сьогодні має нині Європейський Союз, Європа загалом або матиме в найближчі періоди. Є нові прогнози початку військових дій, як я сказав на початку, Росії, Північної Кореї та Китаю проти країн Європи і не лише. Європейський Союз та Сполучені Штати Америки мають 18 місяців, це півтора року, це дуже мало, щоб підготуватися до глобального військового конфлікту з Китаєм та Росією. Про це заявив новий командувач військ НАТО в Європі, американський генерал Алексус Гринкевич в інтерв'ю виданню Білд. Ви чим далі, тим частіше будете чути це прізвище, тому що цей генерал сьогодні є у фаворі Трампа, і він також буде відповідальним за постачання зброї до України. І його коментарі дуже важливі для розуміння, де саме знаходиться Європа і де знаходимося ми, в якому стані, чим нам допоможуть і що очікує Європу в найближчому майбутньому. Що говорить саме Гринкевич?
Диктатори КНР Сі Цзіньпін і Росії Путін вже зараз готуються до скоординованої атаки, яка може спровокувати глобальний конфлікт. Він може початися нападом, тепер увага, друзі, Китаю на Тайвань. Не випадково останніми днями в пресі є коментарі з приводу того, хто ж допомагатиме Сполученим Штатам Америки боронити Тайвань від атаки Китаю. Наприклад, Австралія відмовилася від цього. І далі він продовжує. А оскільки зараз Росія є сателітом КНР, Сі Цзіньпін обов'язково скоординує свої дії з Путіним. КНР та РФ готуються до одночасного нападу на Тайвань та Європу одночасного. Нам знадобиться кожна одиниця обладнання, кожен елемент техніки та кожен боєприпас, який ми можемо отримати, щоб бути готовими. Я додав би до Китаю та Росії ще і Північну Корею, тому що без неї точно не обійдеться. Індо-Тихоокеанський регіон почне кошмарити Кім Чен Ин. У мене в цьому сумніву нема. Ну а йому вже далі будуть допомагати Росія, тому що вони є союзниками і згідно договору про співпрацю і підтримку вони зобов'язані будуть направити свої війська туди або зброю. Ну і, звісно, Китай. За інформацією видання Більд, якому, власне, давав інтерв'ю Гринкевич, в урядових колах Німеччини обговорюють неминучий напад Росії на невелику державу НАТО в Європі. Це може бути Латвія, Литва, Естонія, і очікують на воєнні дії проти НАТО з боку Росії вже в 27-му році. Тобто через півтора року. Ми буквально вчора в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа» в підсумковій програмі говорили про це. Я вам залишу посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Програма справді цікава. І тепер до цього всього, друзі, ще одна країна, яка має бути в полі зору нашому, і чим далі, тим більше ми маємо про неї говорити. Це Індія. Буквально напередодні ми чули коментар від міністра нафти Індії про те, що Індія готова відмовитися від російської нафти, якщо будуть застосовані вторинні санкції по відношенню до неї, якщо війна не припиниться впродовж 50 днів, як то обіцяв Трамп. Вони кажуть, та не питання, ми відмовимося. Але сьогодні, після вчорашнього європейського санкційного пакету, 18-го за номером, Індія розкритикувала, так само як і Китай, односторонні санкції Євросоюзу проти Росії, під які потрапив НПЗ у Гуджараті з російськими власниками. Росія там має у власності понад 49% і хоче вийти з цієї компанії. І каже офіційний представник МЗС Індії Радхір Джайсвал, що уряд Індії вважає забезпечення енергетичної безпеки обов'язком найвищої важливості, що відповідає базовим потребам її громадян. Індія не підписується під односторонніми санкційними заходами. От вам і відповідь на запитання, а де Індія. Тому крок Трампа про запровадження санкцій проти Індії, Китаю і Бразилії, про що говорив Марк Рютте, бо Лула де Сілва також невдоволений зараз політикою Трампа, це той необхідний крок, який має зробити адміністрація Білого дому за президентства Трампа в найближчий час і не чекати 50 днів. Тому що позиція Індії, як ви бачите, більш ніж очевидна.
Тим часом у Сполучених Штатах Америки Палата представників проголосувала таки за продовження надання військової підтримки Україні. Але ця підтримка доволі скромна. Мова йде про 500 мільйонів доларів на період з 2005 до 2028 фінансового року. Кожного року будуть виділяти таку суму Україні. Раніше виділяли 300 мільйонів доларів. Взагалі говорили, що тепер цю допомогу ми не будемо отримувати. Але після зміни риторики Трампа все-таки Палата представників, де більшість республіканців, проголосувала за цей законопроект, і він тепер піде до Сенату. Там в мене немає сумнівів, що його підтримують, і Трамп його підпише. Це символічний документ. Це справді не якась аж глобальна підтримка України, яка обчислюється десятками мільярдів доларів. Але це важливо, тому що це гроші платників податків американців, не європейців. Що мовиться у саме повідомленні про цю ініціативу? Ця двопартійна підтримка дозволить просунути законопроект HR 4016 до Сенату. У разі його підтримки Сенатом документ буде передано Трампу на підпис. Це закон про асигнування на оборону США на 26-й фінансовий рік. Він передбачає 500 мільйонів доларів на підтримку безпеки України через Ukrainian Security Assistance Initiative і збільшує загальний обсяг дозволеного фінансування для цієї ініціативи з 300 мільйонів у 2025 році до 500 мільйонів доларів щороку до 2028 року фінансового, що дуже-дуже важливо. Тобто це окремий документ, друзі. І також Трамп підписав ще один дуже цікавий закон, який називається Genius, який регулює криптовалюту. Чому це важливо? Пояснюю. Сьогодні питання життєздатності долара актуальне не лише для Росії. Вони весь час намагаються його прибрати як розрахункову валюту разом із Китаєм, а й для Сполучених Штатів Америки. Не випадково Трамп запускав ці всі історії з митами для того, щоб понизити вартість долара, аби менше віддавати боргів по запозиченням. Закон встановлює рамки, про які я говорю, для ринку стейблкоїнів, цифрові долари, обсягом 250 мільярдів доларів. Цифра нібито невелика, але він був прийнятий Палатою представників за підтримки двох партій, що дуже цікаво. Закон робить цифрові долари легальними. Тепер банки зможуть випускати свої стейблкоїни, фактично це приватні гроші, чого в США не було 100 років, був лише долар. Також тепер стейблкоїни повинні бути забезпечені доларами або будь-якими іншими активами. І що говорить Дональд Трамп? Це дуже важливий закон, Genius Act, геніальний закон. Так його називають, так як великий прекрасний закон про податки. Ну, в Трампа все велике, прекрасне. Його так назвали на мою честь, каже. Велике спасибі за це. Дуже-дуже важливий закон. Трамп геніальний. Ну, він себе полюбляє. І тепер, друзі, ще щодо подій на Близькому Сході і на Росії. Дві маленькі новини, я думаю, вони вам будуть цікаві. Перша з приводу припинення вогню між Ізраїлем та Сирією.
Хто слідкує активно за новинами, той, певне, знає, що Ізраїль завдав удару по Дамаску буквально днями. З відповідною заявою у відповідь на ці удари виступив президент, виконуючий обов'язки президента Сирії. Нині стало відомо про те, що посол США в Туреччині Томас Барак заявив, що Сирія та Ізраїль домовилися про припинення вогню. Це справді дуже важливо, тому що стабільність на Близькому Сході дає нам більше можливості актуалізувати питання російсько-української війни на міжнародній арені. І в Росії щодо вугілля, про що я вам говорив про українське вугілля, я говорив, що згадаю ще і російське. Дуже цікаве повідомлення вчора опублікували в різних телеграм-каналах з посиланням на відомство відповідне Росії. Мінфін Росії попередньо оцінює суму підтримки власної вугільної галузі, яка перебуває в кризі, ну я сказав би, вона повністю на дні, 63 мільярди рублів, цифра нібито невелика, але це просто офіційно, розуміємо, що неофіційно там дуже величезні проблеми. Ці гроші хочуть знайти за рахунок податкових відстрочок до кінця листопада, але це не врятує ситуацію. Про це пише Reuters. І проект про заходи підтримки галузі вже винесено на розгляд уряду Росії. Зазначається, що вугільна галузь переживає системну кризу на тлі санкційних обмежень, низьких цін на глобальному ринку, складнощі з вивезенням вугілля на експорт та імпортними митами в Китаї. Тому санкції діють. Хоча, як на мене, вони слабкі. Вони мають бути набагато сильнішими. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів повідомити. Ще раз запрошую вас до моїх соціальних мереж Facebook, X, Telegram, посилання в описі під цим відео, там же посилання на постійний збір для ЗСУ. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!